Кожен фільм – це унікальний світ, де емоції, сюжети і герої залишають слід у серці. Ми зібрали для вас найцікавіші стрічки, які надихають, захоплюють і змушують замислитися. Від захопливих драм до неймовірних пригод ця підбірка точно подарує вам незабутні враження. Обирайте свій наступний кіновечір і насолоджуйтесь. Легенда повертається, і арени знову оживають під гул натовпу, що вимагає крові та слави. У «Гладіатор 2» історія набуває нового оберту. Десятиліття після подвигів Максимуса арена стає місцем, де зіштовхуються нові герої, жорстокі вороги та доленосні рішення. Це не просто битва за виживання, це боротьба за честь, свободу та любов у світі, де кожен удар може змінити хід історії. Тут слабкість не прощають, а справжня сила народжується у полум'ї страждань і втрат. З приголомшливими пейзажами, глибокою музикою Ганса Циммера та емоціями, що пронизують до кісток, «Гладіатор 2» кидає виклик часу. Це не просто продовження легенди, а нова епічна подорож у світ імперій і мечів, де доля визначається в бою. Герої нового покоління змушені вибирати між обов'язком і почуттями, свободою і владою. Арена чекає, і кожен, хто ступає на неї, має відповісти на головне запитання: чого варта твоя честь? Фільм розповідає історію протистояння двох автомобільних гігантів – Форд та Феррарі на знаменитій гонці 24 години Ле-Мана у 1966 році. Керол Шелбі, американський інженер і дизайнер, разом із талановитим гонщиком Кеном Майлзом працюють над створенням інноваційного автомобіля Ford GT40. Вони стикаються з жорсткими викликами, внутрішньою конкуренцією та амбіціями, щоб обійти Феррарі, яка довгий час домінувала у світі автоспорту. Режисером стрічки виступив Джеймс Менголд, а головні ролі виконали Метт Деймон і Крістіан Бейл. Фільм отримав високу оцінку за реалістичність гонок, сильний сценарій та акторську гру. Це захоплива історія про дружбу, рішучість і прагнення до досконалості, яка надихає навіть за межами гоночної траси. Ця музична драма розповідає про Грейс Девіс, легендарну співачку, яка намагається залишатися актуальною в музичній індустрії. Її особистий асистент Мегі мріє стати музичним продюсером і бачить у Грейс можливість реалізувати свої амбіції. Коли Грейс отримує пропозицію про резиденцію в Лас-Вегасі, Мегі пропонує записати новий альбом, що стає викликом для обох жінок. Фільм досліджує теми жіночої дружби, амбіцій та викликів у музичній індустрії. Головні ролі виконують Трейсі Еліс Росс та Дакота Джонсон. Режисером виступила Ніша Ганатра, а сценарій написала Флора Грісон.
Стрічка отримала позитивні відгуки за акторські роботи та музичні номери, хоча деякі критики зазначали передбачуваність сюжету. Цей фільм є біографічною історією про Алана Тюрінга, геніального британського математика, який зробив революційний внесок у розшифровку німецького коду «Енігма» під час Другої світової війни. У центрі сюжету спроби Тюрінга та його команди математиків і криптографів створити перший в історії прототип сучасного комп'ютера, щоб врятувати мільйони життів. Фільм також порушує питання соціальних проблем. Після війни Тюрінг зазнає гонінь через свою сексуальну орієнтацію. Бенедикт Камбербетч виконав роль Тюрінга, блискуче передаючи його складний характер, замкнутість, геніальність і вразливість. Кіра Найтлі зіграла Джоан Кларк, важливу союзницю Тюрінга. Фільм отримав визнання критиків і глядачів за драматичний сценарій, захопливу атмосферу та історичну достовірність. Стрічка стала лауреатом Оскара за найкращий адаптований сценарій. Фільм розповідає про перші дні участі США у Другій світовій війні. Капітан Ернест Краузе, командир есмінця «Грейхаунд», очолює міжнародний конвой із 37 кораблів через небезпечні води Північної Атлантики, переслідувані німецькими підводними човнами. Краузе, який вперше командує конвоєм, стикається з моральними та тактичними викликами під час безперервної 50-годинної битви. Головну роль виконує Том Генкс, який також виступив сценаристом фільму, адаптуючи роман «Добрий пастир» С.С. Форестера. Режисером став Аарон Шнайдер. Фільм отримав позитивні відгуки за напружену атмосферу та реалістичне зображення морських боїв, хоча деякі критики зазначали недостатній розвиток персонажів. Фільм надає глибокий погляд на психологічний стан Фішера, відображаючи його боротьбу із розладом особистості та напруженням, яке відчуває людина під світлом прожекторів. Захоплива шахова дуель між Фішером і Спаським стає не просто спортивною подією, а символічним протистоянням капіталістичного Заходу та комуністичного Сходу. Інтелектуальний напружений сюжет і блискуча акторська гра Тобі Магвайра дозволяють відчути особисту боротьбу Фішера та глобальний контекст подій. Фільм отримав позитивні відгуки за автентичність шахових сцен та розкриття історичної складності епохи. Проте критики відзначали, що стрічка більше фокусується на Фішері, залишаючи менше уваги Спаському, який також був значущою фігурою в цій історії. Це робить фільм цікавим як для шанувальників шахів, так і для любителів історичних драм.
Цей яскравий комедійний бойовик розповідає історію Гая, банківського працівника, який дізнається, що він є не просто людиною, а не ігровим персонажем у відеогрі з відкритим світом. Життя Гая змінюється, коли він вирішує взяти долю у власні руки, кидаючи виклик системі гри. Він стає героєм, намагаючись врятувати свій віртуальний світ, який загрожує знищенням через дії безжального розробника. Головну роль виконав Райан Рейнольдс, чий гумор і харизма стали серцем фільму. Режисером виступив Шон Леві, який вдало поєднав комедію, екшен та соціальні теми, зокрема питання свободи волі і значення індивідуальності. Персонаж став хітом, отримавши схвальні відгуки за креативний підхід до розкриття ідеї світу відеоігор, захопливий сценарій і візуальні ефекти. Фільм сподобався як геймерам, так і широкій аудиторії. Цей науково-фантастичний фільм переносить нас у 2077 рік, де Земля майже повністю зруйнована після війни з інопланетянами. Джек Гарпер, технік із відновлення дронів, працює над захистом залишків людства, але його життя змінюється, коли він рятує жінку з космічного корабля. Ця зустріч пробуджує у ньому спогади, що ставлять під сумнів усе, у що він вірив. Том Круз зіграв роль Джекса, вкотре підтвердивши свою майстерність у науковій фантастиці. Режисером виступив Джозеф Косінські, який створив вражаючий візуальний стиль із захопливими пейзажами постапокаліптичної землі. Саундтрек від M83 став важливим елементом стрічки, додаючи їй атмосферності. Фільм отримав схвальні відгуки за візуальні ефекти, хоча сюжет критикували за певну передбачуваність. Фільм розповідає про Мо Берга, професійного бейсболіста, який під час Другої світової війни стає шпигуном для управління стратегічних служб США. Берг, випускник Прінстонського університету та поліглот, використовує свої навички для збору розвідувальної інформації, зокрема про нацистську ядерну програму. Його завданням стає оцінка прогресу німецького фізика Вернера Гейзенберга та, за потреби, його ліквідація, щоб запобігти створенню нацистами атомної бомби. Фільм досліджує подвійне життя Берга, поєднуючи спортивну кар'єру з небезпечними шпигунськими місіями. Головну роль виконує Пол Радд, а також у стрічці знялися Марк Стронг, Сієнна Міллер та Джеф Деніелс. Режисером виступив Бен Левін, а сценарій написав Роберт Родат. Це постапокаліптичний науково-фантастичний трилер про доктора Роберта Невілла, останнього живого людину в Нью-Йорку після пандемії, спричиненої штучним вірусом. Вірус перетворив більшість людей на агресивних мутантів, які активні лише вночі. Упродовж 3 років Невіл шукає ліки, використовуючи власний імунітет, та веде щоденну боротьбу за виживання в безлюдному місті. Вілл Сміт, який зіграв головну роль, вразив глядачів емоційною глибиною свого персонажа, що намагається подолати самотність і провину за втрату родини. Фільм базується на одноіменному романі Річарда Метісона, адаптуючи його для сучасної аудиторії. У стрічці вдало поєднано елементи жахів, драми та екшену, хоча фінал викликав суперечливі реакції серед фанатів оригінальної історії. Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів, і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.